Ми, дорогі браті і сестри, вчора згадували всіх наших спочилих родичів. Особливо ми молилися за воїнів, які душу свою поклали за друзів своїх. Це свято, це споминання спочилих було встановлено ще в тисяча триста вісімдесятому році після Куликовської битви святим князем Дмитрієм Ростовським. А сьогодні церква нам трошечки привідкриває, що нас чекає після смерті. От коли наше життя закінчиться, що далі буде? Ми всі би хотіли це, це знати. І от сьогодні через притчу про багача і Лазаря церква нам трошки привідкриває оцю картину, що нас надалі може чекати. Ми почули із Євангелія, що нас чекає або пекло, або рай. Від чого залежить, що ми або на тій стороні, або на тій стороні будемо знаходитися. Причому, як сказано в Євангелії, між цими двома сторонами дуже велика пропасть, і їх неможливо перейти. Звичайно, все залежить від способу нашого життя. Можна сказати, що в багатьох випадках ми самі запалюємо оце пекло. Ми вже відчуваємо його страшний, страшне, страшні подихи, коли грішимо. Нам спочатку здається, що гріх – це якась насолода. І дійсно ми спочатку відчуваємо деяку втіху, деяку насолоду. Але завжди після цієї насолоди наступає скорбота, наступає нудьга. Ми пробуємо утолити цю скорботу з допомогою якихось засобів. От хтось думає, що він може це зробити з допомогою алкоголю, хтось сигарет, хтось використовує, вживає різні седативні засоби. Але це нічого не допомагає. А навпаки, ця скорбота, вона ще більше посилюється.
Перейти із пекла в рай ми можемо лише з допомогою покаяння. І от в цій, в цьому житті це ще можливо, а вже у вічності там не буде такої можливості. Хіба що по молитвам наших рідних, близьких, що вони будуть усердно молитися за нас, за наші спочилі душі, це буде можливо. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб ми це всі усвідомлювали. Буває так, що ми навіть не знаємо, що наші якісь добрі, як нам здається, справи, вони можуть бути уже дорогою до пеке, до пекла. Чому так буває? Тому що гріх, він часто затьмарює наші очі. І ми часто думаємо, що це добро, а насправді це зло. Дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб з допомогою молитви, покаяння ми ніколи не помилялися, щоб нам уже в цьому житті відчувати радість Царства Божого, Царства Небесного. А це може бути лише в тому випадку, якщо ми будемо перемагати гріх, будемо перемагати всяку спокусу. Амінь.